Цікаві завдання для майбутніх школярів. Привіт, друже! Пропоную тобі, як майбутньому школяру, цікаві завдання, які допоможуть тобі у підготовці до школи. Перше завдання. Потрібно порахувати різні зображення на цій картинці. Порахуй та скажи, скільки квітів? Вірно, шість. А скільки птахів? Так, п'ять. Сонечок. Три. Скільки метеликів? Вірно, чотири. Равликів. Вірно, також чотири. Зайченя. Вірно, одне. Скільки бабок? Вірно, дві. І скільки бджілок? Вірно, сім. Все вірно. Зараз дуже уважно порахуй різні зображення на цій картинці. Скільки зайців? Вірно, п'ять. А скільки качок? Так, чотири. Півників?
Вірно, сім. А скільки курчат? Вірно, п'ятнадцять. Скільки свинок? Так, шість. А скільки корів? Вірно, три. А скільки котів? Вірно, два. І скільки овець? Вірно, одна. А зараз заселяємо числа у будиночок. Поміркуй, як по-різному можна скласти число шість з двох чисел. Скажи, яке число повинно бути замість цього знака питання? Вірно, п'ять, тому що один і п'ять разом шість. А яке число повинно бути замість цього знака питання? Так, чотири. Замість цього? Вірно, три. А замість цього? Вірно, два. Замість цього знака питання? Так, один. І замість цього? Все вірно. Наступне завдання. Заповни клітинки. Потрібно вставити картинки замість знаків питання.
Перевіряємо. Впевнена, що у тебе така ж відповідь. Наступне завдання – вгадай слово. Кожній літері відповідає певна сніжинка. Потрібно в клітинках розставити певні літери, що відповідають певним сніжинкам, а потім прочитати слово. Яку літеру потрібно поставити замість першого знака питання? Вірно, літеру З. Замість наступного знака питання. Так, літеру И. Замість наступного знака питання. Вірно, літеру М. І замість останнього знака питання. Так, літеру А. А зараз можна прочитати слово. Вірно, це слово зима. Любий друже, впевнена, що ти впорався з усіма завданнями і у тебе все вийшло. До наступної зустрічі!